Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» в країні полудень, середа. Отже, екватор тижня разом із Володимиром Цибульком. Мої вітання, пане Володимире.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Володимире, що, великі гості до нас, я так розумію, сьогодні, да, приїхали? Келлог? Келлог.
Та, приїхав Келлог на пероні, зразу ж висловився про все, що він думає.
Да?
Всі секрети здав, може їхати назад. Але візит має тривати 3 дні. Зеленський обіцяв завести його на фронт.
Ага, я пам'ятаю.
Та. Хочу нагадати, що Келлог не вперше в Україні. По-перше, його донька, вона військовий історик і вона займається фондом. Вона ще опікується перевезенням тіл загиблих американців, американських добровольців.
Ага.
І вона займається такою гуманітаркою. Наскільки я пригадую, вона, по-моєму, Келлога навіть привозила у Ірпіні в Бучу. Таке в 23-му році це було. Так що,
Ну, тобто він вже бачив. Він вже бачив наслідки.
так, ну він в матеріалі, чому він, власне, і приїжджав, я думаю, що тоді якраз ну, був певний запит у оточенні Трампа на проекти по Україні, ну, проект такої мирної угоди або ну, плану якогось.
Угу.
І, по суті, з таким планом носився Майк Помпео.
Ну, три.
Ну, і
Слухайте, давайте роздивимося. Ну, це важливо. Для людей, щоб цікаво було їм, що сублімацію. Ну, я от що побачу. Три, да, у цьому плані, я так розумію, ну, три пункти. Зупинка вогню.
ну, я б не приписував цей планчик Келлогу, бо це останнє злиття, яке, по-моєму, Financial Times оприлюднило, там такий алгоритм, що зупинення вогню, вибори і підписання остаточної угоди.
Ага. Ага.
<clears throat> Ну, але, наскільки я розумію, це вигідно Росії. Тобто це швидше за все злив з боку Росії відбувся, бо Росія розраховує на те, що вона кооптує якогось персонажика на вибори і, ну, отримає політичний плацдарм для впливу на Україну.
А як? А хто проголосує? Ну так чи давайте так.
Так,
Слухайте, почекайте, от як би там не було, да? Ну слухайте, як би там, ну 4% всі почули, да? Від Трампа. Я не знаю, що це Трамп, мабуть, російське ІПСО, але ось Трамп сказав, що у нашого президента зараз наразі рейтинг 4%. І от як би там не було, 4%, але ну я не хочу проросійського кандидата. Ну я і багато людей не хочуть.
так тут,
Вони хочуть проукраїнського.
ну, по-перше, Росія ж, ну, Геннадій, ну, хто сказав, що Росія виставить якогось проросійського кандидата? Ну, наприклад, попа цього єпископа Павла чи митрополита Павла, точніше, із Києво-Печерської лаври.
<laughs>
Ну, ясно, що за нього тільки паства і проголосує. Але, ну, якщо мова там про якийсь, хтось думає, що це буде Арестович, та ні. Може бути цілком поміркована сіра миша, яка за деякими там ну, поведінковими рисами буде не проти російської мови, не проти пам'ятників Пушкіна на вулиці. Цього достатньо.
Так це попередня програма президента.
Ну так, але грубо тут ніхто працювати не буде. Мене, ну, якщо з конспірологічної точки зору, то оці ці всі зусилля, вони раптом в бік Зеленського поженуть поміркованих або проросійських виборців.
Угу.
Оскільки проросійського кандидата не буде, то, ну, а тут буде, наприклад, Залужний або, тобто чітко виражений національно орієнтований кандидат. Тому багато хто захоче за помірковано. І тут не виключено, що це буде, ну, шлях для проведення Зеленського в другий тур. Тільки в другому турі йому точно нічого не світить.
Та я не розумію, а що може світити з 5-4%, про які говорив Трамп? Я вам вже колись питав, що я особисто, я розумію, що є маніпуляція, але я логіки не розумію. Оте, що озвучив Трамп про 4%, ну воно вже, ну воно випливає з логіки. Дивіться, ми з вами, да, от когось вибираємо. Нам обіцяли А, через 5 років ми отримуємо Б. Або ні, ми отримуємо Г. Отаке Г.
<laughs> Г плюс Г.
Ми отримуємо... Да,
Не тіште себе, Г плюс Г.
от, і ми були в 75%, ми хотіли, бо ми хотіли А. Тепер ми намахані. І що? І я повинен хотіти, щоб що? Щоб іще мені Г дали? Чи ж... Я не розумію логіки, тому я не дуже в це вірю. Я вірю в маніпуляції. Я навіть вірю в те, що можна щось там підтасувати, або електронно, або ще якось. Але ось так от, щоб те ж саме люди, ну це якось проти логіки. А я так бачу, що вона працює на землі.
Ну, так.
Так чи інакше.
Я б не акцентував би взагалі на цих 4%, бо швидше за все, що Трамп говорить не про 4% електоральних, а про 4% позитивного сальдо довіри. Що?
<laughs> Що це?
Так, це 4% позитивного сальдо довіри, недовіри. Ну, хочу нагадати, що за сальдо...
Це ото, що КМІС, я бачив, що КМІС сьогодні видали там 55% довіри, і вони порівнюють. Це ви про цю річ, що сальдо довіри. Ну окей.
Ну, я б сказав, що взагалі-то КМІС може давати об'єктивні цілком показники, тільки це ж показники телевізора, а не... Тобто зараз Зеленський не злазить з телеекранів, Порошенка на телеекранах не видно, Залужного на телеекранах не видно, трошки видно генерала Буданова, і то дуже дозовано, але ж Залужний і Буданов все одно лідери за сальдо довіри і недовіри.
Ага.
Тому Тому це така історія.
Сальдо довіри, так.
Якщо справді Трамп обмовився і в американського посольства є соціологія, бо вони замовляють соціологію, це правда. І соціологія твердить, що, ну, тільки 4%, хоча загалом в Україні є певна традиція, коли за будь-якого представника влади, найсамого, ну, там, кінченішого, все одно голосує десь від 10 до 15%. Тобто десь 12-13% гарантовано провладна партія набирає.
Угу. Окей, допомогли.
Тому, так.
Розібрався, бо я щось не розумів. Бо я у цієї математики я заплутався. Думаю, які 55%, які 4, що, звідки? Окей, розібралися.
Ні, це довіри, але ж там є й недовіри. Тобто, ну, якщо 55, то це, очевидно, довіряю повністю і частково довіряю сумарно. Тоді недовіра буде там, ну, все одно сальдо буде десь 10%, не більше. Тому це все нічого не означає. Взагалі-то рівень довіри такий важливий показник, але Кучма входив у виборчу кампанію свою на другий тур з сальдо довіри 7%.
Ага, цікаво.
Ну,
Цікаво.
тут не треба на цьому акцентувати, але це важливий показник. Він швидше про ефективність телевізора і про маніпульованість суспільства.
Ні, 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 це супер, це важливо, що ви допомогли. Ну, я хочу, щоб люди також розбиралися, бо я іноді плутаюсь, а люди, я думаю, <laughs> взагалі не можуть зрозуміти. Це добре, це класно, що ви розтлумачили цю історію, бо я сам, чесно кажучи, я не розумів. Слухайте, окей, а що там Джей Ді Венс? Налякав Європу, хтось заплакав. Що відбувається в Мюнхені? В Мюнхені відбулося? Розкажи.
Ну, Джей Ді Венс показує, що він людина такої сумнівної освіти, хоча вважається, що він закінчив досить престижний заклад і він автор книги. Але світоглядно, по-моєму, в нього такий сумбур в голові, і він пересумбурився ще й від радості, що це друга після Трампа особа в Сполучених Штатах. Але треба розуміти, яку гру ведуть Штати. Штати зараз пробують внести конфліктність між Путіним і Сі Цзіньпінем. Тобто вони створюють такий, ну, нібито відкритий коридор для Путіна в бік Заходу, не скільки в бік Європи, скільки в бік США.
Ага.
А тоді створюється для рівноваги активність китайська на європейському напрямку. І китайці починають зализувати Україну і Європу. Ну, тому що Але найголовніше, що зараз, коли Путін безоглядно кинувся в обійми Трампа, ну просто змінилася риторика російського телевізора, що для китайців це дуже такі, ну вони ці речі дуже пильнують.
Є така історія. А це не план в плані?
І це,
Почекайте, от, ну, хтось каже, що це такий план в плані, що це така частина гри.
ну, частина гри зводиться до того, що Сі Цзіньпін не довіряє Путіну, Путін не довіряє Сі Цзіньпіню.
Ну, у них є приводи, у них є приводи, я багато разів говорив.
Хоча,
Ті допомагали їм під час Другої світової, відтяпали землі. Ну як ти довіряти можеш?
ні, так тут є інше, що справа в тому, що Китаю варто згадати про те, що під час Другої світової Сполучені Штати допомагали Китаю. Вони були союзником Китаю, вони допомагали зброєю, інструкторами. Так що тут така ситуація.
Угу.
Якщо добре розсмикать, розчухать, так би мовити, Гондурас, то всі згадають все і конотації зміняться. Чому, власне, Трамп заговорив, що він готовий приїхати до Москви, стати на Червоній площі на 9 травня на параді і тому подібне? Бо зараз так ми спостерігаємо дуже таку цікавезну гру, коли буквально на китайський Новий рік вся Москва була обвішана символікою китайською.
Ой-ой-ой.
Все там, ну, це, та, там зашкалювало, там просто таке запопадництво перед Китаєм.
А я бачив, бачив, бачив. Ага.
І тут Трамп поманив пальчиком, і вся російська еліта заскавуліла, замахала хвостиком, як моська радісно заскавуліла.
Братушки навіки.
Ось великий хазяїн прийшов, зараз ковбаски дасть, погладить по голівці і тому подібне.
Угу.
Ну і зараз ми будемо спостерігати, що, по-перше, як відповість на це запрошення росіян на перемовини Китай, бо між Москвою і Китаєм є певна осторога, хто кого першим кине.
Трамп. Так, я згоден.
І оскільки Китай залежний від американських технологій, американських кредитів і американського ринку збуту, то в Китаю є необхідність все-таки пригорнутися, розтанути в обіймах Трампа і зберегти ринки збуту, і кредитні лінії, і тому подібне. Те, що дасть шанс відродитися, пожвавитися китайській економіці.
Угу.
Росія просто це джерело безкоштовних мінералів, фактично безкоштовних.
Так.
І води, і лісу, і мінералів. Тому Китай так, ну, якщо воно криво лежить, то Китай це й бере.
Але разом з тим Китай перетворив Росію в важливий ринок збуту. Наприклад, зараз китайські автомобілі домінують на російському ринку.
О, так. І не тільки. А техніка, вони ж у них зараз
А переробне, наприклад, обробні автомати, станки і тому, ну, устаткування, роботи виробничі, це все китайське. <laughs> Росія не має.
і ноутбуки, телевізори, оця вся от повністю побутова історія, вона ж також замінена на китайську.
Так.
Повністю, майже вся.
Да. Ну, корейці ще якось утримуються там, бо якраз ну, в побутовій техніці росіяни, коли виріс Росії, почав зростати середній клас, то росіяни масово кинулися в корейську техніку побутову, в автомобілі корейські, і навіть збиральні заводи побудували корейських автомобілів.
Угу.
Звичайно, корейці потихеньку виходять з російського ринку, вони попродали ті всі виробничі комплекси, де побутову техніку виробляли. Очевидно, вони якісь комплектуючі туди поставляють, ну і сервіс все-таки надають по інерції. Але вже того обігу, як був між Південною Кореєю і Росією, все одно немає. Найважливіше, що Корея вийшла із суднобудування, бо Корея зараз це 40% комерційного суднобудування світового, і якраз корейці будували модулі, з яких потім збиралися судна льодового класу, зварювалися, є така верф на Амурі, «Звізда» вона називається.
Угу. Угу. Ніфіга собі. Угу.
І на тій верфі будували
Угу. Криголами оці.
газовози льодового класу із корейських модулів.
А, звози.
Тобто корейці варили частини корпусів, а це доставляли туди, в Комсомольськ на Амурі, а там уже десь варили повністю.
Угу.
Тепер Росія не може виробляти судна льодового класу. І є проблема, також у них було підприємство в Мурманську, яке із китайських модулів збирало газопереробні заводи. Причому такого арктичного класу.
Угу.
Вони якраз працюють для компанії «Новатек». І зараз, оскільки ринок скрапленого газу російського в Європі згортається, то є небезпека зупинки цієї переробки остаточної і безповоротної. Так що китайці теж пригальмували свої поставки, не бажаючи нариватися на американські санкції. Тому тут все одно, скільки б Сі Цзіньпін не грав у, наприклад, у реалізацію гіперпроекту Путіна «Північний морський шлях», бо оскільки клімат міняється, то вже там на пару місяців є можливість довше проводити по північному океану судна.
Угу. Так, дійсно.
Ну, потім вони, ну, Росія будує криголамний флот, розвиває досить активно. І китайці почали будувати криголами, китайці самі хочуть в арктичну програму війти дуже щільно. Тому якраз отут американці зараз грають на вбиванні клинів між Росією і Китаєм.
Ну, окей. Слухайте, ну, <laughs> я сублімую, все одно там хтось заявив в Мюнхені, що дуже добре, що Трамп хоч нам війну не об'явив. Ну, це
<laughs>
про Європу хтось там, хтось заплакав, хтось пішов. Така ситуація. Слухайте, ну я так розумію, розмови про виведення американських військ з Європи почалися чи ні?
Ні, ну насправді це така тонка пропагандивна гра. Це більше зміна, я б сказав, таких, ну, вербальної картини, словесної.
О. Ага.
Але я так, наскільки пригадую, навпаки, в останні півроку Байдена.
Їх там завели цілу багато, багато і кричащі орли. Така там є спеціальна у них група у американців. Вони приймали у всіх бойових історіях. Там останнього разу, я так розумію, що коли з Саддамом воювали, що буря пустелі, щось таке. Слухайте, і їх 100 з чимось тисяч там зараз, да?
Ну,
100 з чимось, десь так.
ні, в Європі американських військ 70 тисяч. Але, наприклад, одна дивізія танкова стоїть у Польщі для прикриття Сувалського коридору.
70.
По-моєму, два батальйони є у країнах Балтії. Але загалом, чим важливо, якраз в останні місяці Байдена, по-моєму, Пентагон перемістив нові боєголівки ядерні, такі з регульованою силою вибуху, на європейські склади.
Ага.
Тобто, в цьому сенсі технологічно Європа все одно прикрита. Там є, ну, три одночасно ядерних парасольки: і американська, і британська, і французька. Хочу нагадати, що у Франції є повний замкнений цикл виробництва озброєнь. Все від системи зв'язку, супутникового зв'язку, ракет, орбітальних комплексів роботизованих і закінчуючи ядерними боєприпасами.
Угу.
Великобританія ядерні боєприпаси не виробляє, але виробляє, наприклад, підводні човни і авіаносці.
Угу. Угу.
Тому, взагалі, зараз, по-моєму, і Іспанія, і Франція, і Великобританія виробляють авіаносці, в стані виробляти. І навіть Туреччина виробила перший свій вертольотоносець і перший свій безпілотоносець.
Угу.
Тобто під оцю ну, лінійку безпілотників Байкар Макіни.
Угу. Я зрозумів, під що. Я зрозумів, під що.
Так, це там і Акінчі, які на українських двигунах, до речі, базуються. І, ну, і звичайно, Байрактар БТ-2, по-моєму, він називається, чи БТ-4, от не пригадую показник цей.
А що ви думаєте, почекайте, а що ви думаєте, у Ердогана, от я бачу, що президент його, ну слухайте, Трамп легалізує Путіна, а Зеленський хоче повернути Ердогана назад у цю перемовну історію.
Тобто, ну, Ердогана повернути неможливо, тому що в Росії, по-перше, страшно, Путін персонально боїться Ердогана.
Це так. А?
Ердоган зараз зайнятий дуже важливою місією перетягування Північного Кавказу під свій контроль. І це йому вдається, треба сказати, і це просто, ну, суперпотрясна місія, бо це все в рамках політики Британії і Туреччини про перетворення Чорного моря в озеро НАТО.
От Британія, то воювали з ними.
До речі, нагадаю, що минулого тижня, по-моєму, чи не посол Залужний оприлюднив, тобто, ну, є посилання на джерела в його оточенні, деякі параметри столітньої угоди між Британією і Україною.
Ага.
І там обана безпека судноплавства на Азові і Чорному морі.
На Азові.
На Азові.
Цікаво.
Так.
Ну, Чорному цікаво, але Азов зараз цікавіше.
Так.
<laughs>
Тому це все дуже знакове. І в Москві після цього закипіло, там пішли газики ну, вторинні і, так би мовити, забульчало в казанах і в мізках.
Угу.
Тобто це все фактично, ну, такі прапорці, які паралельно Трамп ставить прапорці свої. От нерухомість в Одесі його цікавить, надра українські цікавлять. Ну, Зеленський ніби обламав зараз Сполучені Штати в бажанні.
Ну, я тільки хотів запитати, а що там сталося, що ми не підписали угоду про надра?
Та я думаю, що українська сторона просто побачила, що там же на яких умовах це пропонувалось? На умовах господарюючих суб'єктів, не міждержавна угода. Ну, бо є така практика американська.
Угу.
І це все мало укладатися угода. Ой, я боюсь помилитися назвою штату. Чи за законодавством штату Мен, чи штату Коннектикут.
Ага, є у них така практика. Є така практика, та.
Ну, так. Тобто за місцевим американським законодавством ця угода мала укладатися. Але в Зеленського побачили, що, ну, свої 5 копійок там ніхто не вставить, оце, бо це господарюючі суб'єкти.
А з іншого, що можна раптом надути щочки і розповісти, що я захистив українські надра, перед тим продавши за копійки титанову галузь всю. Тому, звичайно, що це така гра політична, але, по суті, Зеленський відмовився не скільки від американських інвестицій, скільки від інтеграції української економіки з американською.
Ні, ну це я не дуже, це не дуже добре. Я тут навпаки.
Ну, це заохочує європейців діяти активніше, бо справа в тому, що Європа, вона в певний період почала відмовлятися від важкої індустрії.
Ага. І Китай.
Ще там Німеччина якось підтримувала газохімію, ну і хімію в цілому.
Ого.
І зараз в Україні з'являється колосальний, просто колосальний шанс стати Китаєм Європи.
Ох, добра історія.
Тобто європейські корпорації, які позалишали якісь свої активи ще в Росії, які в Китаї незатишно почуваються, можуть перевести свої виробництва в Україну. В Україні, ну, достатньо простору для цього. І тоді ми маємо шанс дуже швидко дотягнутися по зарплатах і рівню життя до європейського. Це темпи будуть колосальні. Просто думаю, що...
Я думаю, навіть більше. Якщо буде як з Китаєм, ну от у Китаї я бачу просто, як швидко у них пішла ця історія, коли їх отак от зробили, дали їм ринок, дали їм куди збувати, як що, гроші, систему, працює. Це було б супер. Я дуже надіюся, що так буде.
Ні, ну тут якраз ідея полягає в тому, що коли тут є логіка в чому? Логіка в тому, що зараз вартість робочої сили не є визначальною для кінцевої продукції, бо робоча сила – це роботи. Чим більше ти роботизуєш виробництво, тим, по-перше, якісніша твоя продукція, по-друге, вона дешевша. І зараз плече доставки дуже є визначальним в кінцевій продукції.
Угу. Угу.
Тому доставка з України до Європи, а це 500 мільйонів ринок, 500 мільйонів споживачів, вона дуже коротка.
Угу.
Це сьогодні на сьогодні доставка, по суті.
Це супер. Це не Китай з тижнем, тижнем, два, максимум швидкість їхня, це якщо літаком, ну, до 5-6 днів, якщо дуже.
Так. Так літаком можна возити тільки або шуби норкові, або електроніку, або парфуми.
І там так, або обмежена історія, так.
Більше нічого.
Угу. Ніщо, а ми тут можемо багато чого зробити, навіть у цей конвеєрну історію реалізувати. Конвеєрна дорога, така я бачив про один з проєктів. Ну, прикольно було б, у нас якраз там по прямій пішла, пішла собі, пішла. Окей, слухайте, ну що, давайте ще наостанок першої частини нашого екватору поговоримо про... Слухайте, ну, я от вас питав про цю історію. Ні, давайте закінчимо зовнішній контур. Китай. А що, ну Китай, я так розумію, як ви сказали, пригорнув Європу, да?
в обіймах. Каже: "Ідіть сюди, мої любі".
Та, ну, це Ван І в Мюнхені раптом став поводитися дуже гречно, дуже милостиво, дуже так інтелігентно підкреслено. На тлі Джей Ді Венса китайці поводились просто.
Ага.
І в мене є підозра, що якраз українська влада оцю атаку на Порошенка розгорнула якраз в угоду китайцям, бо Порошенко є лідером проєвропейського спектру політичного в Україні.
Китайці?
І якщо влада офіційно тисне на лідера європейських сил в Україні, це означає, що влада готова розвернутися в бік Китаю, бо більше розвертатися нікуди.
Угу.
Просто тільки в обіймах Китаю вона буде точно за спиною Росії.
Ну так.
Тобто Росія ззаду, кінь зовнішньої політики буде хвицатися копитом і бити по щелепах Україну, яка стоятиме ззаду цього коня. Тому тут гра в китайському керунку, вона просто безнадійна. Хоча в нас зараз у правлячій партії, в «Слузі народу» і у владі повно прокитайських активістів. Це в Україні існує ціла прокитайська партія, і, по-моєму, її лідером є якраз Арахамія.
Цікава історія. <laughs> І географія у Арахамії цікава, і про китайську історію.
Так. Людина з американським паспортом. <laughs> Симпатик Китаю.
Симпатик Китаю. Так, на цьому давайте будемо завершувати нашу першу частину екватора. Я дякую всім, хто долучився до цього. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Вона відбудеться вже дуже-дуже скоро.